Як думаєте, чому ми сьогодні з вами? А тому, що капітан Салленбергер не повернув до Лагуардія. Знаєте, я щойно пройшов тренування на моделі А триста двадцять і знаю, що літак вдало здійснив цей маневр та зміг приводнитися лише тому, що капітан увімкнув допоміжну силову установку.
Він просто дотримувався інструкцій.
Ні, зовсім ні. Він не дотримувався нічого. Я це знаю, бо інструкції були в мене в руках. Він ввімкнув установку відразу після відмови двигунів. За інструкціями, ця операція йде п'ятнадцятою. П'ятнадцятою! Якби все було за інструкцією, ми були б мертві. Я розумію, вам незвично, коли спростовують ваші припущення.
Е, слухайте, Джеф хоче сказати, що я знаю Ей триста двадцять, на що він здатен і на що ні. Я читав численні розшифрування чорних ящиків і маю великий досвід розслідування аварій, тож я вважаю, що...
У нас немає сумнівів, що ви талановитий, відданий, досвідчений професіонал.
Проте усі ваші польоти до п'ятнадцятого січня і досвід вивчення аварій не стосуються цього розслідування. Нас цікавить рейс п'ятнадцять сорок дев'ять.
Ми щойно повідомили профспілку. За даними адресно-звітної системи, лівий двигун не припинив оберти.
Значить, ці дані помилкові.
Докази свідчать, що лівий двигун працював у холосту чи в напівхолосту одразу після удару птахів.
Покажіть мені лівий двигун, і я покажу пташок та несправність.
Лівий двигун було втрачено через значні пошкодження під час приводнення. Ми згодом повернемося до цього. А зараз припустимо, що все було, як ви сказали. Обидва двигуни відмовили через удар птахів.
Вага складала шістдесят дев'ять тисяч кілограмів, вітер північно-східний, температура мінус шість, швидкість та висота двісті вузлів та вісімсот п'ятдесят дев'ять метрів. Правильно?
Усе точно.
Ми запустили всі алгоритми одночасно.
І подальша комп'ютерна симуляція рейсу п'ятнадцять сорок дев'ять довела, що авіаційні інженери були праві.
На момент зіткнення висоти та швидкості для успішного повернення вистачало.
Успішного?
Літак приземлився у Лагуардія. Цілий і неушкоджений.
Це показала одна комп'ютерна симуляція?
Ні. Двадцять.
Включаючи аеропорт Тетерборо, смуги перша, дев'ята і смуги два два і три три в Лагуардія. Усі комп'ютерні симуляції з однаковими параметрами довели, що повернення в Лагуардія було припустиме. І не просто припустиме, а можливе.